Мої вітання. На календарі субота, 13 червня, і на часі підсумковий випуск новин. На початку, як завжди, короткий огляд головних тем нашої програми. В селі Блистова наразі вирішують питання з ремонтом доріг. Керівництво району вітало найкращих учнів та вчителів Новгород-Сіверщини. Підприємці України зможуть проводити реєстраційні процедури під час реєстрації бізнесу за спрощеною системою. 14 червня відзначатиметься Всесвітній день донора. Дві знаменні дати святкує цьогоріч Сіверщина: 830-річчя з походу князя Ігоря Святославича на половців та 215-та річниця першого видання «Слова о полку Ігоревім». Чи можна вирішити питання з масовим засміченням Новгорода Сіверського? Через пляжний сезон зростає ризик нещасних випадків на воді. Влітку багато підлітків бажають підзаробити, наскільки це безпечно і можливо. Для вихованців навчально-виховного комплексу «Дзвіночок» відкрили літній бібліомайданчик. В селі Блистова вирішується питання ремонту доріг. Частково був зроблений лише ямковий ремонт. Наразі актуальними залишаються і інші проблеми по благоустрою села. Деталі знає Галина Башта.
Село Блистова – це в першу чергу проблематична дорога. До сільського голови постійно звертаються люди з цією проблемою. Місцева влада старалася по мірі можливості, скільки було коштів та власних сил. Відчутну допомогу надав сільськогосподарський виробничий кооператив «Блистівський». Завдяки його техніці було завезено пісок і щебень, зроблений ямковий ремонт. Також планують залучити до громадських робіт тих людей, які знаходяться зараз на біржі. Та це лише маленька частка з того, що потрібно зробити. Сільський голова Віталій Довбня розповів нам про плани по благоустрою села.
На даний час своїми силами стараємося виживати. Є трошки коштів на рахунку. Зараз будемо старатися зробити хоч якийсь благоустрій населених пунктів. Є трошки людей у нас на біржі, будемо залучати цих людей, щоб трохи естетичний вигляд населених пунктів привести в належний стан. Також колодязі, обгородження колодязів, ремонт доріг.
Приведення у нормальний стан кладовищ, це вирізання і порослей, і огорожа, ремонт огорожі. Так що такі питання, які нагальні на даний час у нас существують, будемо виконувати по мірі можливостей.
В Блистовій і досі немає водогону. Люди беруть воду зі свердловин, які самі і зробили в себе на подвір'ї. Тож наразі проблемним питанням залишається колодязь громадського користування, які знаходяться в аварійному стані. Немає можливості навіть почистити їх.
Щоб послати і зробити старий колодязь, боїться послати ту людину, так як почистити, то що, не дай Бог, людське життя дороже всякої тої води, може обвалитися той колодязь. Багато аварійних колодців. Теж хочеться при наявності коштів вирішувати ці питання і ремонт колодязів, і будівництво нових, хоча б один у рік. На цей рік запланований у нас теж. І біля сільської ради облагородити колодязь, то що теж занедбане. І у кожному селі сільської ради хоча б по одному колодязі зробити силами, як говориться, громади, силами людей, які знаходяться у центрі зайняті.
Сіверщина славиться талантами. Аби ще раз на цьому наголосити, зібрались найкращі вчителі, учні району у кабінеті у голови районної державної адміністрації. Про успіхи і нагороди детальніше Оксана Кримова.
Багата новгород-сіверська земля талантами та успішними учнями та вчителями. На цьому наголошувала голова районної державної адміністрації Олена Мовчан під час нагородження кращих з кращих учнів та педагогів району з Блистівського, Дігтярівського, Орлівського навчально-виховних комплексів та Смяцької загальноосвітньої школи преміями та стипендіями за досягнення в олімпіадах та конкурсах. Вчителям Олена Володимирівна подякувала за тяжку наполегливу працю та гідне виховання підростаючого покоління.
Ви виростили і довели дітей до тих рубежів, по яким вони отримали нагороди, дипломи, і вони є дипломантами всіх цих обласних олімпіад. Хочу привітати всіх і окремо особисто кожного із вашими досягненнями, з вашим трудом наполегливим, який ви вкладаєте. Він не видно, але от по цим результатам він якраз стає явним, цей труд. Коли ви даєте цей продукт, це ваші діти, знання цих дітей.
Валентина Василівна Мацюк, вчитель з великої літери, викладає біологію в Смяцькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів вже 21 рік. Жінка каже, що не уявляє свого життя без школи та без учнів.
В будь-якій професії, щоб мати успіх, це, по-перше, потрібно любити свою професію. А вчителем особисто я мріяла стати з самого дитинства. Тому до сих пір я дуже люблю свою професію, дуже люблю дітей. І успіх також залежить від того, яких ти маєш колег. Мені так повезло, що з самого початку Я опинилась в такому колективу, де завжди мене підтримували, завжди допомагали, завжди щось таке підказували. Це важка, кропітка робота. Бувало всяке, бувало, що важко, бувало, що забувала про родину, але це варто того.
Учениця Дігтярівського навчально-виховного комплексу Діана Чмихун кожного року бере участь в олімпіадах з навчальних предметів та здобуває дипломи. Цьому завдячує вчителям своєї школи.
Це заслуга насамперед вчителів, які ретельно мене готують. Моя працелюбність, можливо, також допомагали батьки, підтримували мене, але найбільше, я вважаю, заслуга вчителів. Важко, так, звичайно, важко. І спочатку навіть на районному рівні я не змогла займати призових місць, але з роками я ретельніше готувалася, і вчитель готував мене серйозніше.
На досягнутому ні вчителі, ні учні району зупинятись не збираються і в майбутньому докладуть всіх зусиль, аби результати були ще вищими.
Всесвітній банк надав Україні 152 місце із 183 можливих по простоті ведення бізнесу і 112 по простоті його реєстрації. Після нас тільки країни Африки і жодної європейської держави. Тож буквально останні півроку законодавці України кинулися виправляти ситуацію. Підприємці України зможуть проводити реєстраційні процедури під час реєстрації бізнесу за спрощеною системою. Розлогіше розкриє тему Галина Король.
Створити та успішно вести свій бізнес – справа нелегка. Але коли роботи немає або запропонована не влаштовує, люди відкривають власну справу. Деякі у цьому питанні користуються послугами центру зайнятості.
Протягом 5 місяців 2015 року 6 осіб отримали одноразову допомогу для розвитку підприємницької діяльності. Отримали суму 88 тисяч на сьогоднішній день. І це з таких видів послуг, як надання юридичних послуг, надання бухгалтерських послуг, також ремонт автомобільної техніки та вирощування кролів, акселератів.
Нещодавно Верховною Радою України був ухвалений закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо спрощення умов ведення бізнесу. Розробники документи прогнозують, що економічний ефект від відповідного закону становитиме 10-11 мільярдів гривень до 2020 року. Внесені зміни суттєво спрощують процедуру реєстрації бізнесу та надають безкоштовний доступ до інформації державних реєстрів.
Також спрощення торкнеться процедур надання адміністративних послуг у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, а також щодо державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Ці зміни забезпечать децентралізацію повноважень та запровадять вибір суб'єкта реєстрації.
Людина може сама вибирати, де їй зареєструвати, наприклад, нерухомість або де їй зареєструватись як юридична особа або фізична особа-підприємець. А саме такі функції державою будуть надані органам місцевого самоврядування, районним державним адміністраціям або, як прописано, держадміністраціям, нотаріусам, а також акредитованим Мін'юстом банківським установам і держвиконавцям.
В свою чергу це створить конкурентне середовище між суб'єктами, що наділені повноваженнями з проведення державної реєстрації. Для нашої держави це суттєвий крок, адже наближення українського законодавства до європейських норм наближує нас до подолання корупції у суспільстві.
14 червня відзначатиметься Всесвітній день донора, аби ще раз нагадати людям про те, наскільки важливим у наш час є здавати кров. Лікарі відділень переливання крові говорять про актуальні проблеми донорства. Про них зараз і розповість Яна Мисько.
Лозунг «Здай кров, збережи життя» на слуху у багатьох. Проте зараз потреба у донорській крові збільшилась у зв'язку з подіями на сході України. Небайдужі до цієї проблеми і новгород-сіверці, але, на жаль, бажаючих здавати кров дуже мало.
Ситуация в нашем районе очень тяжелая. Во-первых, люди не хотят сдавать кровь. Во-вторых, у нас нет в наличии гемаконов. В первом квартале 2015 года у нас сдалась кровь 8 литров 700 миллилитров. Это сдалась кровь только потому, что были двое опеченных детей, которым переливалась плазма, и они как бы взамен давали доноров.
Як виявилось, добровільній здачі крові перешкоджає і недостатнє фінансування, адже субвенція, яку виділила держава центральній районній лікарні, замала для закупівлі нових гемаконів, без яких забор крові просто неможливий. Але окрім нестачі гемаконів, існує ряд інших причин, через які люди не здають кров.
Во-первых, люди боятся. У них существует мнение, что это типа там чего-то забираешь из организма. Они не понимают, что плазма восстанавливается в течение 7 дней, а форменные элементы до 56 дней. Они считают, что это острая кровопотеря. Это один контингент людей. Второй контингент людей боится сделать анализы.
Это СПИД, гепатит и сифилис. Другие меркантильные, они хотят, чтобы им за это платили денежки.
Катерина Литвинова, мешканка Новгорода Сіверського, уже тривалий час добровільно здає кров на благу справу. Каже, що таким чином у наш час намагається допомогти тим, кому це дійсно потрібно.
У нас сейчас в стране творится такое много вот этих лейкозов, вообще заболеваний крови. Особенно когда болеют детки, это смотреть по телевизору, оно больно. Ну, хочется помочь. Не то, что я понимаю, что моя там кровь до их не добегит так быстро, когда она нужна. Но в то же время, может, какая-то часть, может, где-то там кто-то в ней сильно нуждается, и я помогу ему. Так же самое сейчас войны эти. Много травмированных тоже я знаю, что вот в Киеве в госпиталях лежат люди, которым тоже надо. Если ты хочешь помочь людям, то есть люди тебе будут очень сильно благодарны, особенно нуждающиеся в этом. Для них это ценное <laughs> вещество, как сказать. Я говорю, только вперед и сдавать. Если такое желание есть, так кровь никогда не лишняя, она никуда не девается. И если ты знаешь, что ты поможешь этому человеку, так ее же не жалко.
830-річчя походу Ігоря Святославича на половців та 215-та річниця першого видання «Слова полку Ігоревім» – ці дві теми стали головними під час обговорення серед науковців. А зібрали їх разом науково-популярні читання, на яких побувала Ірина Радковець.
Дві великі пам'ятні дати – 830-річчя походу князя Ігоря на половців та 215-річчя з дня виходу першого видання «Слово о полку Ігоревім» зібрали разом в читальному залі Центральної районної бібліотеки істориків, краєзнавців, вчителів шкіл міста, району, представників міської та районної влади. Долучився до обговорення неперевершеного твору літератури слова письменник-історик, член Національної спілки письменників України Юрій Збітнєв.
Читайте, дорогие мои, слово о полку Игореве. Ищите ответ в нем на все, а в нем есть. Это Евангелие, которое нам дано и которого мы до сих пор не осмыслили. Я буду только радоваться, если вы будете так же, как я, душой прикасаться к слову о полку Игореве.
Звертаючись до всіх присутніх, голова райдержадміністрації Олена Мовчан зазначила, що така конференція є гарною нагодою продовжувати історичний зв'язок минулого і майбутнього. В свою чергу голова районної ради Олег Бондаренко наголосив, що слово – це заклик до єднання, до боротьби проти ворога. Заступник голови міської ради Павло Плотніков говорив, що слово о полку Ігоревім – світове надбання, до якого ми маємо відношення як історичного, так і географічно.
У науково-популярних читаннях «Слово нетлінне» взяли участь 9 науковців. Всі вони – краєзнавці, дослідники, яким цікава та небайдужа така сторінка нашої історії, як похід князя Ігоря на половців. Про перше видання слова та нові варіанти походу Ігоря Святославовича розповідали працівники музею-заповідника «Слово о полку Ігоревім». Цікавою для всіх присутніх стала доповідь Бориса Домоцького на тему «Право на історичний сумнів». Історик наблизив всіх до реальних обставин сивої давнини. Те, що слово о полку Ігореві має неабияке значення, довела у своїй доповіді вчитель української мови та літератури Лизунівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Олена Ковришко та запевнила, що ця сторінка історії має своє місце в шкільній програмі.
Слово – це неперевершена перлина давньої літератури. І в школі його треба подавати так, щоб людина змогла пронести на все життя якийсь слід у своїй душі, в своєму серці про ті події, які відбувалися на нашій землі, тим більше в нашому краї. Щоб людина розуміла мотиви поведінки героя, того ж самого Ігоря, того ж самого Святослава.
Почувши доповіді науковців, небайдужі до таких подій люди переконують, що такі зустрічі дійсно потрібні. Цим самим ми відроджуємо забуті факти історичних подій.
Я дуже вдячний, що у нас є такий баян сьогодення Юрій Миколайович, який дає можливість ще раз нас піднести цей твір на більш значущу для нас, скажімо, ступень. Я радий, що він є, скажімо так, дуже знаним чоловіком, який багато відпрацював по цьому твору, має свою власну думку. Ось, і саме головне, що люди, які сьогодні дали можливість висловили свою думку, вони дійсно зацікавлені історією.
Это наше Евангелие, да, это то, что написано для наших душ, то, что написано для наших сердец. Это вот та истина, которую мы все ищем. В принципе, и наша жизнь, она из этого и сложена, для того, чтобы мы познали себя, познали Бога. И это можно познать только через истину. Вот через это слово, которое и было написано на этой земле.
Купуючи харчові продукти у магазинах чи на стихійних ринках, нам постійно нав'язують поліетиленові пакети або різноманітне побутове сміття, за яке ми із задоволенням платимо гроші. А потім викидаємо, не задумуючись про шкоду, яку чинимо природі. Чи купують сміття сіверяни та у чому бачать альтернативу масовому засміченню, дізнавалась наш журналіст Яна Мисько.
Останнім часом ми забагато говоримо про сміття, про те, що його нема куди викинути, про шкоду. І це є дійсно великою проблемою. Але ще більшою проблемою стає те, що ми забагато купуємо сміття. У кожному магазині нам пропонують поліетилен, і ми з задоволенням платимо за це гроші. Купуючи газовану воду, ми також платимо за пляшку, а решта списується на напій. Ми чи не щодня купуємо побутові відходи, і це факт. Дізнаємося, скільки ж сміття купують мешканці нашого міста.
Ось дивіться, беремо і тут же упаковка, оце саме сміття. Беремо, взяли бутилку води, там теж сміття, так що купуємо.
А скажіть, чи не шкода вам за це гроші віддавати?
Ну, шкода, таке що ж зробиш, даром же не дається, так що треба платити.
Раніше ж якось виходили з ситуації.
Ну, бачите, тоді ж виходили як? Кульки стоїли 10 копійок. Це були гроші. Ми їх старались вторично употребляти. Мили, сушили і знову з ними ходили в магазин і купували в них. А так в основному бумагу вматувались. Бумага безплатно. Може, вона в ціну, але вона була безплатна. Ми її спалювали і все. Так що, а такі ж кульочки були багаторазові. Це зараз одноразові.
По-любому надо куплять. Лимонад, воду минеральную.
А чим раніше користувалися, коли не було поліетилену?
Значит, брали в стеклянных бутылках.
А чому зараз не берете?
Так получается. В стеклянных больше нету. В основном в стеклянных только пиво одно. А воды минералка нету стеклянной. Так же? Так.
Собираю эту тару и делаю всякие поделки. Из днищ бутылок я, например, делаю дорожки вместе с плиткой. Потом, ну, в общем, много чего. Вырезаю всякие штуки, прибиваю степлером, пришиваю к стенкам, ну, на улице. Ну, чтобы краска как-то держалась, потому что ж такая краска, что все облазит, а это держит хорошо.
Чим користувалися раніше до того, як з'явився поліетилен і пластик?
Ну, бутылками стеклянными, банками, бумажные пакеты.
А зараз?
Ну, а зараз вы же сами говорите, полиэтилен.
А чому не користуєтесь скляними бляшанками?
Так потому что никто же не продает склянных. Продают в пластике.
А так би купували?
Конечно, покупал бы. Раньше посуда стеклянная принималась обратно, как бы оборотная тара. Удобно и экологически безопасно. Да и вообще в Европе уже переходят на эти технологии. А вообще?
Як думаєте, чому ми так не думаємо про екологію, не переходимо на ці новітні технології?
Ну, я думаю, что для этого надо работать. А не работать проще.
Это дополнительные затраты. Надо организовывать какое-то производство. Сейчас производством никто не занимается. 20 лет только разрушаем.
Тож альтернатива все ж таки є. Достатньо просто попрацювати. Із старих речей можна пошити мішечки для певного продуктового набору, а для м'ясних, рибних або інших подібних товарів використовувати багаторазовий пластиковий посуд, але уважно дивитися на позначки, які вказують на їх токсичність, аби не наробити шкоди своєму здоров'ю.
Розпочався пляжний сезон. Зростає ризик збільшення кількості небезпечних випадків на воді. Про те, як треба себе поводити та яких правил дотримуватись під час відпочинку на річці, дивіться далі.
З 1 червня розпочався пляжний сезон. Влітку населення віддає перевагу відпочинку біля води. Люди іноді бувають необережними, тож у літній період трапляються ситуації з трагічними наслідками. Щоб цього уникнути, слід знати, де безпечно купатись, та правила поведінки на воді. В нашому місті, за словами водолаза Новгород-Сіверської рятувально-водолазної станції Олега Шкумата, найбезпечнішим місцем відпочинку є міський пляж, адже працівники станції ретельно слідкують за станом дна річки та завжди поруч у разі нещасного випадку. Тож які правила поведінки на воді потрібно знати перш за все?
На воді не треба відпочивати в нетверезому стані. Це основна причина загибелі на воді. Дітям не можна ходити без нагляду дорослих. Багато хто пригає з берега чи з дерев, цього не можна робити, тому що в нас немає підготовлених для стрибків у воду місць.
Якщо так трапилось, що ви стали свідком нещасного випадку, то слід знати про надання першої допомоги.
Не треба хвататись за руки, а краще ззаду підплисти і під підборіддя чи під мишки його взяти і держачи його на відстані від себе спиною до себе, буксирувати до берега. Його положити животом на коліно і чи щоб він лежав на землі, лицом до землі, і взяти за живіт і кілька разів припідняти його, щоб відійшла вода. З роту, якщо є там слиз, трава, звлекти. Це якщо, як говориться, клінічна смерть, це, та. І потім вже непрямий масаж серця і іскусственна вентиляція легенів.
12 червня – Всесвітній день боротьби з дитячою працею. За останніми даними, нині у світі змушені працювати близько 120 мільйонів дітей віком від 5 до 14 років. Серед них однаково хлопчиків та дівчаток. Літо – період, коли підлітки мають змогу і бажання підзаробити на свої дрібні потреби. Наскільки це можливо і чи захищені права дітей, питання з'ясовувала Наталія Захарченко.
Настала літня пора, час літніх канікул. Для когось це відпочинок, а для декого можливість підзаробітку. Діти, бравши приклад з батьків, також хочуть працювати і мати власні гроші. Так і в нашому місті є бажаючі стати хоч на деякий час самостійними.
А як ви знаєте, наше місто дуже маленьке, і в ньому дійсно важко знайти роботу, а особливо для молодих дітей. Тому що, ну, знаєте, в такому віці підлітки вже хочуть мати власні гроші, вони вже не хочуть в фінансовому плані залежати від своїх батьків. <laughs> І знаєте, я не виключення. Якби от мені запропонували якусь працю, я б з радістю погодився, оскільки я теж хочу підробляти, я хочу мати перші власні гроші. Тому що, ну, як ви розумієте, в мене теж є свої власні потреби.
Але зараз мені 15 років, я вже поздавала всі екзамени, і тому вільного часу в мене дуже багато. Хоча і батьки мені дають кишенькові гроші, але б все ж таки мені б дуже хотілося самій заробляти, щоб подарувати близькій людині якийсь подарунок саме за свої кошти. Адже це набагато приємніше, ніж просити у батьків.
Батьки, в свою чергу, піклуючись про дітей, бажаючи, щоб вони стали відповідальними, підтримують рішення неповнолітніх працювати.
Я вважаю, що дитина, якщо хоче, то повинна працювати. Це допомагає і сім'ї, це розвиває дитину і призвичаює її до відповідальності. Тобто є її якийсь внесок в сім'ю, і, між іншим, це навіть сім'ю робить міцнішою.
Згідно Трудового кодексу, діти з 14 до 18 років у трудових правових відносинах користуються такими ж правами, як і дорослі, але мають пільги.
Неповнолітні, тобто особи, які не досягли 18 років, у трудових правовідносинах користуються такими ж самими правами, як повнолітні, але в галузі охорони праці, робочого часу, відпусток та інших прав користуються пільгами, встановленими чинним законодавством.
Подорож з друзями – це завжди цікаво та весело. Так вважають в НВК «Дзвіночок». Це вони довели під час відкриття літнього бібліомайданчика. Побувала на незвичному святі і наша знімальна група.
Розпочалось літо, пора відпочинку та розваг для школярів. Але це не означає, що вони не будуть читати книжки. Про це говорили учні навчально-виховного комплексу «Дзвіночок» під час відкриття літнього бібліомайданчика біля дитячої бібліотеки. Оскільки всі полюбляють мандрувати, захід для малечі перетворився на казкову подорож станціями. На зупинці «Загадкова» діти відгадували логічні загадки, на ігровій грали в різноманітні ігри – ланцюжок, капуста, карлики і велетні. Івасик Телесик, Змій Горинич – всіх цих казкових героїв зображали на станції «Казкова», де й розповідали казки з щасливим завершенням. На музичній станції учні співали, танцювали. Найбільше зацікавились зупинкою бібліомайданчик, на якій діти ознайомились та почитали книги різної тематики. Учні залишились задоволені такою казковою мандрівкою.
Сподобалося сьогодні. Ми тут погралися, побігали, порозказували казки, пограли в ігри, поспівали, потанцювали. Мені дуже сподобалося.
А яка станція найбільше запам'яталася?
Мені запам'яталася казкова і бібліомайданчик.
Мені найбільше сподобалась станція загадкова.
А чому саме?
Тому що там треба було відгадувати, логічне мислення треба було.
Мені подобається мандрувати, тому що я пізнаю все цікаве. Ігрова станція мені сподобалася, як ми грали в ігри, веселилися, танцювали, співали пісні. Ще мені подобалося дивитися всякі книжки з бібліотеки.
13 червня вшановується пам'ять мученика Єрмія. У народі Єрмія називали розпрягальником. Це було обрядове народне свято. Вважалося, що в цей день слід закінчувати посів. Наші пращури прислуховувалися до зозулі, якщо вона у цей день кує, хороша погода буде. Також звертали увагу на росу. Чим більше її ввечері, тим завтра жаркіше буде. Синоптики також обіцяють на завтра погожий спекотний день. Детальніше про це за мить. Я з вами прощаюся до наступної суботи. Гарного усім відпочинку і мирного неба.